Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух на закритому аеродромі Путіна поблизу Москви. За даними телеграм-каналів, під час прибуття кортежу з двійником стався напад невідомої групи осіб, які викрикували «За Вагнера, за Пригожина, це ти його вбив». Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Путін так і не відвідав похорон, проте нібито від влади прийшов цинічний вінок з надписом «Жил как шавка, умер как пёс». Рідні Пригожина були шоковані таким цинізмом центрального апарату Кремля, які відверто знущаються над ними. Що ж, дата ліквідації Пригожина була обрана спеціально, вважає експерт. Скоро російські окупанти втратять місто Бахмут Донецької області. Раніше називалося Артемівська. Великий внесок у захоплення якого зробили члени приватної військової компанії «Вагнер» під керівництвом Євгена Пригожина. І тому міністр оборони РФ Сергій Шойгу викопав могилу Пригожину, навіть якщо команду про знищення Пригожина давав російський диктатор Володимир Путін, то документ, пачечку таку, знаєте, з доносом на Вагнера, це все-таки підготував однозначно Шойгу, розповів військовий експерт Михайло Притула в ефірі Фрідом. Ну, по-перше, зроблено надто демонстративно, знаєте, по військовому конкретно так, тобто ось надійшли знищити літак так, щоб всі бачили, хто це зробив. Чому в цей момент це, в принципі, зрозуміло. Річ у тім, що у Шойгу не дуже добре справи йдуть у Бахмуті. Ось там починається проблема, велика проблема для Шойгу, тому що Артемівська він втратить, заявив експерт. За його словами, таким чином на Шойгу ляже відповідальність за те, що він втратив здобич Пригожина, і таким чином ця ситуація буде розкручена дуже сильно у ЗМІ Пригожиним, і Шойгу міг втратити свою посаду тільки лише тому, що він не зміг утримати Бахмут. Ось ця ситуація наближається, тобто це ситуація днів, реально днів, і Шойгу був змушений кидати велику кількість своїх резервів для того, щоб утримати Бахмут. Ось те, що відбувалося на лінії фронту, підкреслив Притула. Експерт додав, що ця критично загрозлива Шойгу ситуація змусила його діяти швидко. Ну, природно, дата була ліквідації Пригожина обрана 23 серпня для того, щоб якби підкреслити те, що 2 місяці пройшло і все питання вирішене, вважає аналітик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.